Все. Можна заряджатись. Так, бутербродиків. Оце воно. Все, флетик добре натягнувся. Флетик можна використовувати, наприклад, якщо ви з минулої рибалки залишився, в морозилку його. Потім дістали, трішки зволожили, як він розморозився. Не так, як я нагатив до води, що у нас вийшла якась жижа. Але нічого. Black Gold прикормочка гранули дала також свою специфіку. Та й в нас клює. Така різна гранула вийшла, ця продовгувата така Black Gold. А цей пелець вже натягнувся дрібний такий. Але разом дає гарний, гарний бутербродик нам. Така презентація класна. А пахне як.